Слава Господу, брати і сестри!
Слава Богу.
Чудовий час ми маємо сьогодні, і ви знаєте, що час швидко закінчується, і я би трошки скоротив свою проповідь і скажу тільки основне. Тому, е, коли ми згадуємо останні дні життя нашого Господа Ісуса Христа тут на землі, то ми можемо розуміти, що останні дні або останні роки, навіть, я би сказав, його життя – це була боротьба. І сьогодні я би хотів говорити про те, що е, які інструменти для боротьби я маю. Часто ми зустрічаємось з проблемами, з перешкодами, з гріхом. І ви знаєте, що Господь хоче, аби ми перемагали. Господь хоче, щоб ми перемагали, і зрештою Він для цієї перемоги дуже багато заплатив.
Амінь.
Він заплатив своїм життям. І <clears throat> ми сьогодні не такі вже й слабкі, як можна сказати, на перший погляд. Бо коли ми дивимося на себе і в якійсь складній обставині свого життя, то ми часто думаємо, що а, яке, яке важке моє життя, як мені тяжко, який я самотній, як, як я не можу з усім справитись. Але, друзі, сьогодні Господь на сторінках Біблії залишив для нас такі інструменти, які допоможуть нам перемагати, які мають силу, які мають досвід. Тому і перше, про що я хотів би сказати, це наша віра. Ви знаєте, що віра творить дива. І коли ми дивимося навколо себе, ми можемо бачити, що це так і є. І знаєте, що особливість віри в тому, що її не можна застосувати оптом. Ну, наприклад, якщо віра є у брата Романа або у брата е, Віталія, то вона автоматично не спадає і на моє життя. Розумієте, про що я кажу? Що якщо вона працює в нього, вона не може бути універсальною для мене. Віра – це те, що не працюватиме оптом. Якщо ми говоримо про те, що в когось з нас є свій досвід, в когось з нас є власний досвід, коли ми зробили якийсь крок віри, і він в нас спрацював. І ви ж не можете прийти до іншої людини і сказати, зроби так само, і в тебе спрацює. Це ж не якийсь, знаєте, ну, чудесний якийсь набір рухів або ще чогось. І віра – це впевненість в невидимому. Якщо вона є в когось, а в мене немає, то вона в мене не працює. Але віра – це не тільки позитивне мислення. Ми зараз багато чуємо про, про те, що успішний, позитивний, е, відмежовуйся від цього негативного і буде тобі радість, буде тобі щастя. Але віра – це не про це. Віра – це в якійсь мірі і про те ж саме позитивне майбутнє, про те, що воно буде хорошим, воно буде радісним, але цього недостатньо.
Віра робить дива і зараз. Ви можете дивитись на нашу країну, і ми можемо фактично аналізувати. Серйозні люди, серйозні розвідки казали, що це нереально, це неможливо. Але українці повірили. Українці повірили, що можуть. І досі ця віра тримає і продовжує нашу боротьбу. Народ вірить, і це допомагає нам перемагати на якихось фронтах. Тому, друзі, Ісус сказав так, що це Марка дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо.
Угу.
І ви знаєте, що я багато роздумував про віру і в своєму житті, і аналізував дуже багато історій або якихось обставин свого життя. І я переконався в тому, що віра дає тверде переконання перемогти. Ви знаєте, що, е, ну, якщо ми говоримо про противагу, є віра, а є зневір'я. І якщо ви зустрічаєте зневірену людину, яка не вірить, яка вже втратила здатність вірити, вона дуже нещасна. Вона не говорить про майбутнє, вона говорить тільки про минуле, а якщо в майбутнє щось згадує, то воно зразу в негативному окрасі. Але якщо ми говоримо про Ісуса, якби Ісус, коли йшов е, ту Гефсиманську дорогу, або йшов, знаючи, що йому потрібно постраждати і померти, не мав віри про те, що я і ти матимемо життя вічне. Чи він зробив би це? Мабуть, ні. Але Христос вірив. І ви знаєте, що декілька таких біографій я згадаю з Писання, які, які змінять наше мислення. Що зробив Гедеон, коли Бог сказав йому відправити половину людей додому? Ви пам'ятаєте, да? Гедеон зібрав людей йти війною, йти воювати, і їх і так було небагато тих людей. І Гедеон, мабуть, дивлячись на них, казав: Боже, ну як я з цими людьми перемогу зроблю? Як я переможу велике військо? Але Бог йому каже, відправ половину людей додому. І він це зробив. І він це зробив. Він підкорився і повірив Богу. І там була величезна перемога. Згадаємо історію Мойсея. Після всього, що він натворив в Єгипті і втік, пам'ятаєте, коли він вбив єгиптянина? Він втік в пустиню і жив там. І Бог йому каже, йди в Єгипет, будеш звільняти ізраїльський народ. Він би міг сказати, Господи, який Єгипет? Я вже не хочу, мене там вб'ють першого. Але він повірив Богу, пішов і вивів ізраїльський народ. Це зробила віра. Авраам взагалі пережив щось на межі, пам'ятаєте, коли Бог сказав, йди принеси свого сина в жертву. І він слухняним був, і він повірив, що Господь має якийсь шлях. Часто ми, роблячи перший крок віри, ми не знаємо, який буде результат.
Ну, наприклад, зараз наша країна в боротьбі, і нам би хотілося завтра мати перемогу, але ми не знаємо дати перемоги. Але ми віримо, ми робимо перший крок і довіряємо Богу, бо знаємо, що далі Він подбає, що далі Бог буде з нами і Він допоможе нам. Ви знаєте, коли люди в зневір'ї і в боротьбі з гріхом, або в боротьбі з якоюсь ще обставиною свого життя, і не вірять, що вони можуть перемогти. Ми говоримо тут з одним нашим братом, сусідом, він часто приходить до нас на домашку, і ми говоримо, що Бог може зробити вільним твоє життя. Він може його змінити, Він може наповнити його радістю. В тебе з'явиться сенс в житті. Він каже, ну, можливо, але я ще не до кінця вірю. Він не вірить. Він поки що не вірить, але він на шляху. І ви знаєте, що так важливо, бо від нашої віри залежить результат нашого життя.
Мгм.
Одні вірять, що Бог їх спасає, і живуть як спасенні люди. Одні вірять, що Бог їх прощає, що Він заплатив вже своєю смертю, і живуть як прощені люди.
Слава Ісусу.
Інші не вірять і живуть як, як знедолені, як ті, хто постійно винен, хто постійно винуватий, хто постійно має страждати. Але Господь заплатив. Він повірив в те, що Він своєю смертю зробить нас вільними людьми. Він зробить нас спасенними, зробить нас радісними людьми. Тому, друзі, сьогодні для нас так важливо мати цю віру. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. Євреїв одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Вірою мури впали. Віра робить надзвичайне в нашому житті. Якщо ми будемо говорити суто е, логічним або якимось таким прагматичним способом і казати, що впадуть мури єрихонські, міста, яке було укріплене, яке було, ну, ви бачили мури, да? Замкові мури, які, які будують, що вони просто вірою впадуть. Ми би подивились на цю людину і сказали, щось не те з тобою. Їх треба бити чимось, якісь перфоратори, якісь треба якусь вибухівку закладати, аби вони впали. Але Біблія каже, що мури єрихонські впали вірою. Вірою. Бо той, хто прийшов їх взяти, він мав віру. Так само інший текст Матвія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш каже, тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав, нехай станеться вам згідно з вашою вірою.
Мгм.
Якщо ми не віримо, то воно й не прийде в наше життя. І дивні речі робить віра. Але люди, які її мають, лише там ці дива трапляються. Люди, які не мають віри, живуть у смутку. І ми сьогодні логічне питання задаємо.
Де взяти цю віру? Де її взяти? Де її набути, аби жити так, аби мати майбутнє, аби вірити в те майбутнє? І Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш каже так. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове, Боже Слово. Ви знаєте, що я аналізую своє життя і часто я заглиблювався в Слово Боже, коли в мене були проблеми. Коли я втрачав роботу, коли в мене було щось ще розбите. На жаль, в нашому житті так трапляється, що ми заглиблюємось в Слово Боже, коли нам важко, коли нам погано. І це неспроста, це неспроста ми заглиблюємось, бо ми розуміємо, що в Слові Божому ми знайдемо ту віру, яка допоможе нам вийти, яка допоможе нам піднятись на поверхню. І ви знаєте, коли ми згадуємо історію Ісуса Христа, і пам'ятаєте, коли Він був в пустині, що диявол спокушав його, що він казав йому? Диявол йому різні пропонував там, одне, інше. Христос йому казав, написано. Христос перемагав Словом Господнім. Він підкріпляв це текстом із Біблії. Він казав, написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що сходить із неба. І ви знаєте, що інший текст Івана, другий розділ, каже, що писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Ми можемо перемагати Словом Господнім. І ви знаєте, що в своєму житті я так часто приходив до якоїсь розпачі, до якогось зневір'я. І ви знаєте, єдине, що тримало, це ця обітниця Господня, яка записана в Біблії. Я просто відкривав якийсь текст і просто його проголошував і казав, отак буде, бо Господь це сказав. І ви знаєте, що Біблія сьогодні для нас може бути стати тим фундаментом, який нерушимий. Багато чого змінюється в нашому житті. Багато чого е, е, перетворюється, багато чого просто змінює свої цінності, але не Біблія, але не Божі обітниці. І коли нам важко, коли ми не можемо перемогти якийсь гріх, згадаймо якийсь текст з Біблії і просто проголосімо його. Ви знаєте, є такі тематичні, е, такі збірки, є тематичні, де написано, що е, виписки такі текстів із Біблії написано, ну, коли ти в боротьбі, коли ти в хворобі, коли тобі тяжко, коли в тебе зневір'я. І там є конкретні посилання на ці, на ці тексти з Біблії. Ви можете їх знайти. Бо від Слова Божого приходить віра. Приходить віра, яка допоможе нам перемогти. Інший інструмент, який Господь залишив для нас і дав приклад на власному житті, на власному досвіді, це молитва.
Коли йдеться про молитву, то є дві такі великі крайнощі. Перша крайність – це сприймати її як певне чарівне заклинання, коли ми щось проголосили і щось відбулось. Заклинання, щоб отримати бажане від Бога, або думати, що молитись немає сенсу, адже Бог вже все вирішив наперед. Але це крайності, і обидві з них неправильні. Звичайно, Бог не чарівник, який виконує бажання. І ви знаєте, що я в своєму житті був на одній, на одних похоронах, де дуже довго молились за померлу людину, щоб вона воскресла. Але вона не воскресла. Бог суверенний, тому чинить так, як бажає. І у Бога є свої плани на все наше життя. І якоюсь мірою ми можемо, дивлячись на це, сказати, що молитись немає сенсу, бо ніхто не завадить Богу здійснити задумане. Це правда. Навіть в тексті Бог каже, що мій замір відбудеться і всяке жадання своє я вчиню. Але Бог не раз змінював рішення за чиєюсь молитвою. Коли люди молились, коли люди просили, Бог змінював рішення. І навіть дуже великі глобальні рішення. Бог готовий був помилувати Содом і Гомору, пам'ятаєте? Через те, що Лот просив. Бог передумав знищувати Ниневію після покаяння її мешканців, бо вони почали молитись і просити в Бога. Бог продовжив життя царю Єзекії, бо той наполегливо молився. І таких історій в Біблії багато можна знайти. Багато може молитва вплинути на перебіг подій. І це не суперечить Божому задуму або Божому плану. Бог має план, але наша молитва – це частина того ж самого Божого плану, який Він передбачив. Це один з інструментів реалізації його задуму. Часто саме Бог спонукає нас молитись за якусь річ, або якусь людину, або якусь ситуацію, або за якусь обставину. Часто ми просинаємось вночі, і на наших вустах молитва про щось особливе. Я не знаю, чи ви переживали такий досвід, але я таки мав. І Бог спонукає тебе молитись про щось, тому що Бог викликає хотіння в нас і за своєю волею кличе нас до молитви. Але чому нам потрібно молитись? Чому потрібно просити Бога те, що Він і так знає? Бог же і так знає, Бог же всемогутній, Бог, Бог все знає наперед. І ви знаєте, що справжня молитва – це не просто прохання, це не просто заявка на якусь, на якісь побажання в твоєму житті для Бога. Справжня молитва – це спілкування з Господом. Бог хоче, щоб ми з ним спілкувалися в молитві. І справжня молитва – це не тільки пропросити. Справжня молитва – це визнати Господа своїм Спасителем, визнати Його всемогутність, визнати Його Його суверенність. І коли в процесі молитви ми спілкуємося з нашим Господом, відбувається щось дивовижне. Ми змінюємось самі. Часто я, просячи Бога якусь річ в молитві один, два, три рази в молитві звертаючись, я приходив до висновку, що вона мені не потрібна. І я вже не казав: Господи, дай, я казав: Господи, хай буде воля Твоя. І так само в нашому житті, молячись, ми змінюємось самі. І це навіть важливіше за те, що ми просимо. Набагато важливіше, щоб ми е, після молитви вийшли іншою людиною. Ми часто сідаємо на коліна слабкими, такими зневіреними, але встаючи після молитви, ми стаємо сильними, ми стаємо такими, знаєте, натхненими, такими, що Бог нас відвідав і дав нам силу зробити те чи інше, або перемогти якесь, якусь обставину в своєму житті. Я чув свідчення одного пастора, і він довго молився про проблему в своєму житті. В нього була хвора дитина. І він каже, я молився, молився, і казав: Боже, зціли. Аж поки Бог не дав мені сили прийняти це і жити з цим, і бути задоволеним, і знаходити слова вдячності для Господа. І ви знаєте, що часто ми пізнаємо Бога і наближаємось до Нього в молитві, а цього Він хоче найбільше. Бо хоче, аби ми зблизились з Ним. Немає жодних правильних молитов в нашому житті. Немає якихось, знаєте, таких чарівних, чарівних слів, на які Бог однозначно відповідає. Є лише молитва, наша справжня розмова з нашим Господом, бо Він хоче справжніх стосунків із нами. Тут не працюють формула, що скажу отакі-такі слова і буде стопроцентна відповідь. Такого не буває. Молитва – це наша проста, як, ви знаєте, як, як в сім'ї. Ми вранці встаємо і ми говоримо один з одним. Ми спілкуємось, ми говоримо про свої відчуття, ми говоримо про свої переживання, ми говоримо про свої плани. Так само і з нашим Господом в молитві. Молитва допомагає нам перемагати. Але є те, що Бог цінує в наших молитвах найбільше. Це віру. Ми вже сказали, що без віри ти не зрушиш гори. Якщо в твої, в твоєму серці ти, Господи, кажеш: Боже, ну, я би хотів, але, мабуть, це не відбудеться. Ви знаєте, це молитва без віри, і, скоріш за все, ми не отримуємо відповідь. Також в молитві ми мусимо залишити місце для Його волі. Навіть Христос, пам'ятаєте, коли Він в Гефсиманському саду, Він дуже багато молився. Коли учні Його вже сиділи, вже спали, засинали, Він вночі, перед тим, як був видатий на розп'яття, Він дуже багато молився. І він, звертаючись до Господа, казав, що Господи, не моя, нехай Твоя буде воля. Так само ми в своєму житті, молячись, ми мусимо залишати місце для Божої волі. І ще Бог цінує в наших молитвах довіру, щоб незалежно від результату ми залишались близькими до нашого Господа, розуміючи, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре.
Так само, так часто ми, попросивши Бога в молитві якусь річ, і Бог не відповів одразу, і ми вже такі, Бог нас не чує, ми вже не віримо, що молитва працює, я вже не впевнений, що треба молитись. Я згадую історію і свідчення однієї жінки, яка казала, що вона молилась за свого сина, що він прийшов до Бога приблизно сорок років. І він покаявся лише тоді, коли вона вже помирала. Уявіть собі, результат молитви прийшов через сорок років. А ми часто один раз помолились, другий раз помолились за нашу країну, за перемогу, і дивимося, вона ніяк не приходить, і вже думає, а може Бог не чує, а вже в нас якісь думки не, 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 не з вірою. Друзі, Бог чує наші молитви. Просто ми мусимо дати місце для Його волі. Він точно знає, коли краще дати відповідь на нашу молитву і на нашу потребу. Нам не дано знати, якою мірою молитва впливає на перебіг обставин навколо нас. Але є безпрограшний варіант. Коли в тебе на першому місці Бог, а не отримання бажаного від Бога. Ти не раз побачиш, що молитва має результат. Молитва впливає на обставини навколо твого життя. Біблія каже, що дуже могутня, ревна молитва праведного. Ця молитва може змінювати багато. Тому, друзі, ми не такі залишені, ми не такі слабкі, коли в нашому житті приходить якесь випробування, або якась скорбота, або якась трудність. Згадаймо, Бог залишив для нас інструменти. Він дав нам віру і дав нам такий інструмент, як молитва.
Слава Ісусу. Слава Богу.
Це, це просто надзвичайні інструменти. Ми просто іноді ставимось до них, знаєте, так по-буденному, так по-простому. Але уявіть собі можливість спілкуватись з всемогутнім Богом. Це дуже цінно, це дуже сильно. Навіть Христос, Христос, коли йшов на страждання, Він спілкувався зі своїм Господом, своїм батьком. Бог е, давав йому відповідь, Бог давав йому підтримку в той час скорботи, в той час випробувань. І ви знаєте, що якби він не молився, можливо, в нього було б менше сил для боротьби. Але коли ми сьогодні маємо такий досвід, маємо таку історію, маємо таку пораду, сьогодні нам гріх цим не скористатись. Христос так багато заплатив своїм життям, своїми стражданнями, а від нас іноді так мало треба. Просто повірити і схилити свої коліна перед Ним. В молитві і попросити, і сказати: Господи, дай перемогу. Пам'ятаймо, що всяку нашу неміч Бог покриває своєю всемогутністю. Всяку нашу слабкість Він може перекрити своєю всемогутністю, своєю силою.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Господь може багато чого змінити в нашому житті. Друзі, я закликаю, щоб ми вірили, щоб ми вірили в своє, в себе, в першу чергу, в своє життя, в те, що Бог може його змінити.
Ніколи не, не, не будьмо людьми невіри, не будьмо тими людьми, які втратили віру, які все залишили і сказали, нехай буде, як буде. Ні, Господь так не хоче. Бо хоче, аби ми були віруючими людьми, бо хоче, аби ми були сильними людьми. Бо Він переміг і хоче тебе зробити переможцем. І це стосується будь-якої обставини в твоєму житті. Бог заплатив на хресті. Ми сьогодні згадуємо цією заповіддю, згадуємо Його величезну ціну. Він заплатив дуже дорого. І в нас сьогодні немає права. Немає права програти дияволу, немає права програти і залишити своє життя немічним або слабким. Бог хоче, щоб ми були сильними. І не тільки ми, а щоб ми і інших людей, зустрічаючи навколо себе, бачачи якусь слабку людину, щоб ми могли підтримати, щоб ми могли підбадьорити, щоб ми могли помолитись і так само дати приклад чудовий для того, щоб людина могла мати ці інструменти для боротьби в своєму житті. Тому дякуємо Господа. Дякуємо Господа за Його безмежну любов і милість в нашому житті. Бо Він добрий до нас, Він попіклувався про нас наперед. Він не залишив нас самих в цій боротьбі. Він є поруч із нами і буде нам допомагати, де б ми не були, де б ми не зайшли в яку історію свого життя. Бог знає, що є вихід. Бог знає і дасть тобі відповідь. Тому не соромимось звернутися і до нашого Господа, і просити Його. Коли прийдемо вже в розпач, коли прийдемо в якусь складну обставину, не забудьмо звернутися до нашого Господа. Він нам допоможе. Амінь.
Давайте звершимо.